Скандал через людську байдужість в Івано-Франківську. Мешканці однієї з багатоповерхівок блокують встановлення пандуса для хлопчика з інвалідністю. Серед причин, які озвучують люди, залізна конструкція, мовляв, псуватиме естетичний вигляд їхньої будівлі. Чи вдалося міській владі знайти компроміс у цій ситуації та як на це відреагували інші мешканці міста? Дивіться далі.
Ось такий виснажливий шлях щоразу доводиться долати івано-франківці Оксані, щоб просто вийти з сином у двір погуляти. Маркіяну 5,5 років. У нього тяжка форма епілепсії, хлопчик не ходить. Пандуса в будинку немає. Жінка спускає і піднімає по сходах дитячий візок на руках. У цьому будинку родина Шаленків оселилася 3 роки тому. Переїхали саме через хворобу сина. Попередня оселя була розміщена на 6-му поверсі старої багатоповерхівки, де малогабаритний ліфт уже не вміщав дитячого візка.
І ми вирішили, що вже треба підшукувати квартиру. Звичайно, найкраще перший поверх, тому що нову будову ми не потягнули з нашим бюджетом. І коли ми сюди переселилися, ми вже планували, що тут буде пандус.
Невеличкий бетонний з'їзд домовилися з сусідами зробити торік під час ремонту сходів. Скинулися грошима, наняли майстра, але пандуса так і не зробили. Тоді Оксана звернулася за допомогою в міську раду. Запевняє, всі сусіди були в курсі її ініціативи і спочатку ніхто не виступав проти.
Вони з розумінням всі віднесли. Вони казали, що ми розуміємо тебе, тобі важко, ми бачимо, як ти тут, що піднімаєш коляску.
Але на початку листопада, коли комунальники нарешті розпочали підготовчі роботи, мешканці несподівано здійняли галас і не дозволили їм працювати. Більше того, написали колективну заяву до посадовців з вимогою негайно зупинити і заборонити встановлення пандуса, бо конструкція буцімто створює небезпеку, перешкоджає руху, ускладнює доступ до інженерних мереж та доступ до будинку аварійної та рятувальної техніки.
Сусіди сказали, що пандус дуже довгий, нам таки не підходить, скорочуйте пандус.
У профільному департаменті міськради пояснюють, вони розробили максимально компактне рішення, яке взагалі можливо в такому маленькому дворику. Відповідно до будівельних норм, довжина конструкції вийшла 6 метрів. Зробити її коротшою не можна за законом.
Зробити, знаєте, меншим, це означає не дотриматися тих вимог, які є в наших державних будівельних нормах. Ну, тобто зробити його для галочки. Але ми цього робити не будемо, це бюджетні кошти. Люди кажуть, тут не зможе заїхати пожежна машина, і при цьому в них закритий дворик, де, відповідно, якісь альтанки стоять і так далі, де, в принципі, альтанки це не заважають, автомобілі не заважають, а, відповідно, пандус буде заважати.
Заступник міського голови намагався особисто донести цю думку до мешканців. Зустріч організували просто у дворі, але досягнути компромісу сторони так і не змогли.
Дуже сумно, що ми зібралися з вами з цього приводу.
І дуже сумно, що взагалі таке питання піднімається в нас в цей час, так? Тому що, на жаль, дуже багато зараз людей з інвалідністю. У вас воно йде збоку, у вас тут взагалі немає благоустрою, який руйнується. Якщо б я розумів, то у вас тут були якісь там, я не знаю, елементи, дитячий майданчик, а воно взагалі не заважає, воно збоку.
Але це вигляд естетичний, розумієте?
Відео цієї зустрічі миттєво розлетілося соцмережами і викликало шквал обурення серед франківців.
Це жах, моральні виродки. Поставте себе на місце людей на візку.
Який стид, просто огида, неестетично їм.
Це дико і гидко чути. Естетичний вигляд? Люди, ви серйозно?
В телефонній розмові одна із мешканок нас запевнила, ніякого конфлікту немає. Всі сусіди нібито за встановлення пандусу, але просять врахувати одну їхню вимогу.
Всі сусіди до єдиного дали дозвіл на пандус. Це вже про габарити мова не йдеться.
Угу.
Єдине, що ми просимо, якщо його не можна врізати, ну там, бо не можна врізати, то принаймні трошечки розверніть, аби пандус був задіяний в одну сторону, а не перекривав повністю подвір'я.
Угу.
Ми будемо шукати компроміс, будемо шукати діалог, але в будь-якому випадку цей компроміс не буде пов'язаний з тим, що якісь будуть норми недотримані. Норми будуть дотримані в будь-якому випадку, але постараємося, можливо, видозмінити саму конфігурацію цього пандуса.
Та для цього потрібен час, а ще згода підрядника, адже металеву конструкцію підприємець уже виготовив і тепер її потрібно суттєво переробляти. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.